Всім привіт, дорогі друзі, з вами завжди Den Man. І сьогодні в цьому відео ми піднімемо новий 25 ранг в соло ШД в Brawl Stars. Цього разу вирішив підняти кота на 25 на карті Двойна проблема. Карта класна, до нього непогано підходить і його піднімати не важко. На рахунок гаджетів посіву піднімав з першим гаджетом, зі снарягою на урон, краще взяти щит, я вважаю, і з першою пасівочкою. Більше не буду затягувати, лише попрошу поставити лайк і підписатися на цей канал. Вам не важко, мені максимально приємно, і ви завжди зможете передумати, і це сильно допомагає розвиватись моєму україномовному каналу. Починаємо. Залишилося у нас, по суті, дві каточки, тому що в мене серія перемог, і мені дається зараз по 14 кубків. Якщо все піде добре, то за дві каточки якраз підніму. Народ, можете написати, кого мені наступне піднімати на 25 ранг, покажу вам всіх персів в кінці ролика. А також попрошу вас написати, які ви хочете бачити міні-ігри на каналі. Так. Йдемо на центр. Я завжди стараюся лутати центр, це рідко чимось хорошим закінчується, хоча це погано закінчиться, тому що проблема. Добре, я злутаю хоча б ті дві баночки, це більша гарантія, що не відлечу. Ну ось, кіт ризикнув, скоріше всього, що відлетить. Добре, прожали гаджет, нормально, зато вижили. Зараз треба виносити Емс, вона сильна проблема для мене. Погано, що вона мене спалила. Треба виносити Шеллі, я думаю. Треба виносити Шеллі. Ну, за кота взагалі зажимати не то, але піде, піде, піде і є. Мінус Шеллі. Що вже дуже добре, тому що Шеллі винести саму по собі важко. Не можу сказати, що Емс для мене не проблема, але ну, вже хоч щось. Якщо чуєте якийсь шум на задньому фоні, то вибачайте. Особливо, якщо чуєте шум від мікрофону. Останнім часом чомусь це сильно чути, не знаю чому. Вроді би мікрофон не чіпаю і вроді по екрані сильно не б'ю. Сам затімився, вона непоганий тімейт, єдине, що небезпечний для мене. Але там на центрі мех і бас, і оце справді проблема. В разі чого перебігаємо гаджетом з кущів в кущі, і це easy тактика, щоб підняти кота. Його гаджет ідеально підходить для того, щоб перебігати і ховатися, тобто крисити. Якщо вони зараз підуть сюди. Ой, а бас вирішив скрисити, молодець, молодець, поважаю його рішення. Його зараз винесуть, я думаю. Та, його винесуть. Восьмибаночна Сенді. Пора звідси втікати, тому що тут мені вже нічого не світить. І сядемо ми ось тут, а поки що. Не найкраще місце, звісно, бажано було перебігти туди. Вступив. Вступив, погоджуюсь. Тупанув. Але її треба виносити. Вона зараз тімиться буде. Якщо вона мене зачіпить, буде проблема. А є шанс, що вона мене зачіпить своєю атакою. Не хотілося би, звісно, але шанси такі є. Окей. МС непогано піджимає, що супер добре було.
Окей. Ну, вони там якось самі, думаю, я зараз ще й топ-1, напевно, візьму. Так, це топ-1. Це топ-1. Easy катка. Фух, повезло. Я не знаю. Зараз навіть вам покажу дані про мої бої. Сьома серія перемог, до речі. Все йде дуже добре. Не знаю, що, я беру дуже хороше місце. Тобто, дивіться, зараз ми отримали плюс 15 кубків, тут теж плюс 15, тут плюс 10 в третє місце, тут плюс 13, тут плюс 10, тут плюс 11, плюс 10. І тут були сливи, тут я стояв довго на одному місці, десь коло години часу. Ну ладно, не години часу, я просто дуже багато відволікався, тому сидів на 650. І ось ці останні плюс 13, плюс 10, це було з 670 на 750. Справді рекомендую піднімати кота іменно зараз. Правда, що котів багато, старайтеся не попасти на такого кота, як ви, тому що переважно, як ви забігаєте на центр, на вас залітає інший кіт, і ви просто двоє відлітаєте. Зараз вам навіть покажу, десь тут було. Відлітає спочатку ви, дев'ятим, він відлітає. Ой, ви десятим, він дев'ятим. Ну, коротше, котів виносять одних з перших. Не знаю, де та карточка десь було. Десь було. Старайтеся виносити всяких кольтів, вони для вас сильні противники. І особливо Шеллі. По можливості виносите Шеллі, по можливості виносите Пайпер. Дуже важливо виносити, до речі, ближників, таких як Ель Прімо, Бас. Тому що у них багато ХП, а у вас урон не такий великий без баночок. Так, дивимося, у нас є та Чарлі. Чарлі — це проблема. Її винести важко. Можна затімитися зі Сквіком, попробувати затімитися, тому що я думав, що я винесу Сквіка, але ні, я залітав, точніше я на нього вийшов, навіть не залітав. І мені тупо не хватило урону його добити. Я відлетів першим. Зараз Макс жмуть, погано, що вони затімилися, дуже погано. Цього не хотів. Я з ними типа в тімі, але мені здається, Чарлі зі мною тімиться. То Тара. То не Чарлі, то вроді би Тара. Так, це Тара. Я вроді би зі Сквіком затімився, не знаю. Давайте будемо пробувати допомагати Сквіку. Подивимось, що там все робить. Де наша Макс? Макс ось перебігає. Добре є, коли ви можете крисанути і ніхто не знає, де ви сидите. Це добре. Він зараз, так розумію, буде шукати мене. Пайпер. Тут треба перелітати вже, тому що. О, Сквік мене не виніс, до речі, це добре. Але мене А, мене не бачить Тара, все, тоді нормально. Тоді нормально. Так, до речі, щоб кота визначити, треба звертати увагу на ось ці сліди. Я сам їх ніколи не бачив, десь якийсь відос чекав про цікаві факти. І тоді зрозумів, що така штучка є. А це замітити, чесно кажучи, дуже важко. Так, побігли туди. Побігли туди. Не туди. Біжимо, значить, на низ. Я не встиг. Я встиг. Я встиг останню. Стоп. А що полетіло? Тут стоп, то не. Чи то Едгар, я не розумію. Вроді би Тара ж була, ні?
Чесно не розумію. А, все, це вже 25-й. Значить, тут вже можна ризикувати. Сквік, звісно, sorry, я, можливо, на нього зараз буду пробувати залітати. Хоча він мене і не виносив, тут не працює щось таке, як солідарність, щось подібне. Є шанс виноси. Так. Мені цікаво, що це за перс, я просто не розумію. Ну все, Сквіка зажмуть, тому що то йому тупо не допомагає. Це Едгар. Це Едгар і... А, Сквік вижив. Добий! Ну добий, братанчик! Ладно, сам розберуся, тому що... Добре, топ-3. Топ-3 вже нормально. Хочу, щоб Сквік затащив. Сквік затащив. Сквік красавчик, просто. Молодець. І нажимаємо далі, получаємо плюс цілих 11 кубків. І це 25 ранг на коті, піднятий в соло ШД. Фух, він дався не так важко, як попередній. Бравлер хороший. Справді рекомендую піднімати його на 25-й. Як я і казав, зараз покажу персів, яких я ще не підняв на 25-й. Ой, ну аккаунт виглядає красиво. Також планую записати обзор аккаунта. Значить, я ще не підняв Бель. Навіть не питаю, коли я її піднімав. Грома я піднімав на штольні. Гаса, він просто пішов нормально, та я його піднімав. Менді, кажуть, піднімати в ограбленні. Чарлі. Чарлі перс хороший, до нього треба привикнути. І Перл. Також хороший перс, треба просто акуратно грати. Є Сквік, якого треба піднімати, скоріш всього, що в тріо соло важко. Є Менді, за якою я не вмію грати. Є Вілоу, за якою слабо граю. І є Анджело, за яку я в душі не грибу, як і грати. Але також буду піднімати на днях 51 тисячу кубків. На днях голосно сказано, але я думаю, до кінця сезону не встигну. Коли у нас кінець сезону буде? Так. Один день, так, я не встигну. Цікаво, скільки мені спишеться. Думаю, кубків 200-300. Ну, бо я зараз не піднімаю бравлерів на високі, типу 700 і вище. Це для мене високий відносно. А до речі, треба буде попіднімати хоча б по одному кубку, щоб менше слили. Так. Треба готуватися до кінця сезону. Добре, в принципі, на цьому наш відос підійшов до кінця. Я надіюсь, він вам сподобався. Я все-таки на нього потратив час, плюс монтаж. Дякую кожному з вас за перегляд. Ставте лайки і підписуйтесь на цей канал. Ну а з вами був, як завжди, Den_Man. До нових зустрічей. До речі, скоро вас чекає сюрприз.